Дело в тому, що мені Рафальський казав цього, нашого друга хитрого. Воно подвір'я ограничене, то в нього е, всі пойдуть е, всі вертикально. Отако вуликів 12, і всі докупи, і вони такі йдуть. Ну я не бачив, це мені це казав. Е,
Але бачу, бачу, блок, 8, 8, 5, 2. Тут ну, закрив, закрив.
Ти чого став? А ну вийшов.
А я знаю, що не то, то яка разниця? То кожен вже по-своєму робить.
О, запах який класний.
А де що для рамок?
А я що?
А це я на зиму нема де скласти. Ти сюди приносив.
Ні, ну воно феноциди дає, а то ж таке.
І зараз вони у вас тут є, так?
Закрий.
Закрий.
Не кругом, бо це я трохи переріс.
А я не буду бачити. Знімати.
Е, Саша, тако візьми це, фіранку підтягни до гори. Гречка, то тут не було чим дихати.
Я перезвоню. Я перезвоню. Не,
Настільки гречка дає аромат.
не було як дихати, так?
То це, то це тут у вас скільки сімей, так ото?
Десять.
Десять.
Десять, да?
Ну, кожний вулик та й.
На теплий занос, так?
Да.
Так, інакше тут не виходить.
Ну, ну.
Чотири рази.
Е, на діяльності ставив пінопласт.
Де ти є? Е, Минуй лікарню, у самий кінець е, і е, роби лівий поворот.
10 сан- сантиметрів. Потім я побачив, що це все єрунда. Перейшов на мати.
Ага.
І впирається е, до церкви,
Почав робити мати. Колись був купив жита,
Зривав.
і робить правий поворот,
поробив жита, а потім, кажуть, жита вже не мог, нема де взяти.
і вуличкою в самий кінець.
Почав з очерету робити.
Ну да, вчора ніби я скрізь зараз.
Ну, є і катіця, але його треба знати, коли жати. Бо його так, якщо зимою, то він буде розлітатися.
Ага.
Він вже пересихає таке, а це треба кінець серпня, початок вересня. В оцей час його нажати.
Володимир Олексійович, ага.
Замати.
Що ж?
Замати, замати.
Мотокосу, мотокосою накосив і кажуть, снопи пов'язав, ти потім собі граєшся.
А?
В листопаді нема що робити, бо таке.
Ага. То ви у вас той станочок є такий, да?
Я собі зробив станок і
Ну, той так от, то, то.
Воно ж є керівником.
Є, є, є.
Володимир Олексійович, а от принцип піраміди тут як він використовується?
як е, використовується, е, ну як, тут треба, по-перше, виставити його по компасу.
Угу. Угу.
Бо коли по компасу не виставиш, не буде цього ефекту. Це я колись знайшов в інтернеті,
Угу.
А там сторони ще теж трохи треба, щоб сторони були витримані якісь, да?
Е, Обов'язково тут повинно бути Кать, є в математиці таке правило золоте січення. Кать. Це повинно бути відношення сторони до висоти. Кать, це точно Кать. Чи 8 до 13, чи 1 до 1,59. Ну, відношення повинно бути сторони до висоти. І це його треба. Є Сережа Кугут такий, я йому під, подав ідею, він почав піраміди робити в Кам'янці. Колись і в першому, це, в першому каналу показували, Кать, і це. І це ми з ним е, як, зробили каркас. А далі я все сам робив.
Угу.
А цей, вони ж тоді, ви ж тоді робили, е, якщо то цей ефект тоді по, ну, на, на воду, на воду, по, так, так, ну, ну.
На воду, Кать, і м'ясо ставили йому, що не давай, то це все
Людина не вірить, то йому що не
Нічого не
буде.
Володимир Олексійович, а от тут інтересно, як у вас тут конструкція, щоб м- можна, можна подивитися?
Зараз покажу, чекай.
Подивитися.
Відкрию. От.
Щоб вже люди. Може, я чуть-чуть так- тако світла відкрию чуть-чуть.
Я таку. Чекай, то десь там м'яска є там. Ззаді за.
А тут зараз бджіл немає ні в одному.
Ні, є.
Є, так?
Так. От дивися. Стінка цього повинна бути 50 сантиметрів. 50 міліметрів.
Ага.
Чого? Бо по сантиметру з цього боку, з цього, і 15 міліметрів ця штучка.
Да. Толщина цього 15 мм.
Товщ... Товщина.
І хватає 15, да?
Е, Для чого? Ну ні, щоб зверху ліг і не провалився.
Ага, с- але не вже е, е, спати. Е,
Ну, я ж мовчать, бо я заліз дивитися до вас.
е, не, а лежа, лежати, лежати на, на чому?
А лежаєш зверху на цього. Простинь стелиться і лягаєш прямо на доски.
На, от на цього?
Ні.
Не на доски?
На доски, прямо стелиться простинь і лягаєш на доски.
Проста простінь, да?
Так.
Понятно. Мати це ви на зиму утопляєте, так?
Льон.
Да?
Ну, я на, на зиму. Літо я це все знімаю і все.
Понятно.
Тільки одна просто і.
І все.
Я, я так думав грішним ділом, що на цьому спати, на м'ягенькому треба.
Ні, а який смисл? І це. І так, такий мат ставлю з соломи під голову і все, замість
А тут так ми зайшли.
А запах
тут.
А, оту.
тут, конечно, ж
Да, да.
Так.
запах тут стоїть, конечно, охуєнно.
Дивився в Януковича.
Ага.
Е, В Януковича стоїть е, чотири вулика. Вулики тако. Цей сантиметрів 20, мабуть, між ними проміжок. І тут е, проміжок чотири вулики, і зверху лягає. Ну, не знаю, я в це, е, там сантиметрів, мабуть, 10, як мінімум, повинен бути якийсь матрас чи ще щось. Я в цей ефект не вірю, бо він там ну, яка я робив для себе. Кать, е, таке, що е, є, з Чернівець приїжджають, ну, свої такі. По собі, Кать, я, е, оскільки е, маю проблеми із серцем, маю час, і, Кать, в неділю в якісь по святах, то тут не, чуть ли не цілий день. Газети читаю, журнали, ліг собі та й лежу, відкрив вікно, видно ти.
Е, По собі відчувають, в мене тут ліг, в мене тиск падає до 100 на 70.
І ви заміряєте, так, чи як?
Ні, я себе нормально почуваю. Кать, А в жінки понижений тиск.
Ну.
Приходить санти... е, побула якихось хвилин 20, е, на 10 одиниць повишається. Ну, я не вірю, е, не знаю, чи це так, чи це не так, чи може це е, як емоційний, чи що, якать, но воно дає ефект. Когось голова заболіла, що прийшов трохи посидів, кать, пройшло. Ну, це я др- зробив для себе.
Ну ми зараз стоїмо, нам теж тут хорошо вже.
А як? Ну, вони зараз в клубі, то воно таке.
Ну, я- Років п'ять я його зробив вже.
Класно, класно.
І... А це немає де рамки зберігати, поробив такі. Е,
Ну, ці. е,
А рамки всі на плечиках у вас, всі на плечиками, да?
Ну воно.
Всі на плечиками.
Ну, зрозумілі.
Так, я всі поробив чого, бо сам.
Самі робите, да?
Е, Чого, бо колись, е, якщо такі робити, треба міряти. Ну, приблизно чи пальцями, ну, це рука набивається.
Да.
А я колись перевозив, вулик кинули. А щоб хоч одна рамка сунулася, щоб хоч одна бджола загинула і. Нормально, а так як ну, сунеться і все, і зліпляться.
Я подушиться.
І Катя, там ще й матка може попасти, і все. Кать, то я ну вже граюся давненько, то мені це подобається ти.
А як ви так вирішили, що іменно в піраміді його поставити? Теж як- і, е, оцей е, якби лікувальний комплекс зробити.
Що? А, а Савіна так.
Сам, так само на таке, да.
Яка, тільки то, що в нього там воно вимуровано, і це. І ще що якать, е, в чому суті не повинно бути металом крита криша. Повинно бути якать, е, щось друге, дерево чи, чи ще щось. От в мене цей рубілакс, чи як воно.
А.
Бо Метал воно відбиває. Ну, не знаю, Кать, так чи не так, але я зробив, і мені воно подобається. І, Кать, і ще подобається, що я все своїми руками. Тут нема, щоб мені ще хтось щось робив.
Ну, я, я, я уявляю, як влітку який тут за- запах ще. Зараз тут за от, класно.
Ні, ну літом, Кать, воно досить таки приємно. Кать, і поспати можна. І...
П'яним можна.
М?
П'яним від цього, ну.
Не, Я кажу, що там, о, яка, де цвинтар на Слобідці, гречка цвіла.
П'яний, п'яний.
Тут не було чим дихати, бо гречка аромат дає такий, Кать, і Е, Що тут, яка бджоли зимують досить таки нормально, бо одні других обігрівають. Яка.
Ну, то ж на, теп, на теплий, на теплий зан, на занос.
Ну і приміщення
На теплий, кать, це ще крім цього, кать, вони роблять спільне гніздо. Не то, що це, що як е, в обикновенному вулику, що спочатку біля літка йдуть трошки до задньої стінки вверх піднімаються. Вони якать, не вверх йдуть, а тако йдуть по цьому, під углом до задньої стінки. Ну так і ж в кожному ж вулику, так.
Да, да.
А тут, от якать, звідси і звідси. Звідси піввулика і звідси піввулика, вони роблять велике таке клуб і так.
загальні такі.
І краще обігрі- обігрівають. У мене є два павільйони, то я це бачу. Я тут по такому самому принципу. Зробив і.
Ну, я дивлюся, вікна. Ви, а як бджолу, а дверима ви виганяєте?
Ні.
І відкривайся.
І пішла.
Це коли ви дивитесь на неї, коли дивитесь.
Бо я, бо я, бо я мене кинуто також, що кидається туди.
Ну, яка різниця? Можна й туди, кать, патичок підклав і пішли. Різниці немає. У мене.
А товщина оцього павільйона скільки у вас? Ну, приблизно.
Е, Я не можу сказати, бо знаружи є вагонка і звідси
то.
Вот.
вагонка посередині кать, е, це.
А от считай, що Толік на цей.
Це хто як зробить?
Да. Ну, на ширину
Можна і пінопласта,
Ну, Просто, а
май, майже.
є
ви у середині утеплитель чи просто воздушне пространство?
На ширину две. Де... Ні, нема, пу- пусто, пусто я чую.
нічого.
Пусто і все.
Пусто і все.
Ну, свого роду термос, щоб не перегрівалося.
Мені теж.
і-
Да, і влітку не так жарко було.
Ну, і кажуть, на вулиці жаріще, а тут е, досить таки нормально. Якщо треба, кажуть, зробив сквознячок і кажуть, два вікна відкрив.
Я вже уявляю, вже, як це класно. Як це класно. Як класно.
Ні, ну тут що дата.
Ну, кажуть, ну що, кажуть, е, робити це до.
Я тільки мене от одно смущає в цьому всьому. Все, все мені подобається. Ну от там і в цім інтернеті скрізь пишеться, що от е, однородне січення, от де краще, с- я не знаю, чи там пам'ятаєте,
Однородний м- матеріал, да?
Рівні, рівні.
рівні, от рівні е, оцього лежака. Не зрозуміли, як я починаю?
На якому рівні там є така мертва зона, яка ще там зо- зони, зони там.
От оце зони, от зони оце.
Ну, не знаю, кать, е, його зробити аж туди в кінець е, з
Ні, дивись.
Ні, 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 я маю в виду отако.
вуликами не вийде.
Побачиш вулики і побачиш піраміду.
По висоті.
Ну, мається на увазі, що там треба лежати, так?
За гора, за гаражем далі.
Я не, я не, не, я не, я не, не знаю, але
А, ні.
Да, да, де
вони там е, таке я десь знайшов, що вони от спорять, що тут, наприклад, краще, чи тут краще, ну, образно, е, по висоті. То я того так кажу. От що мене.
Я за це не можу сказати, Катю.
Закривай двері. Закривай.
Подивився, як в цього.
Ну, я просто яка,
Семена знімає.
Савіна.
грубо говоря, скопіровано.
Нічого, що прикрити можна трошки.
Воно.
Ну, Кать, в нього вимуровано, Кать, я це все з- зробив з дерева, Кать, і
А он.
О, ну,
старався, щоб
Ну, у вас тут все з дерева, я поняла.
тут всередині все липа.
Все. Все. Липа.
Все липа. І липа не крашена.